Усім привіт, дорогі друзі! У цьому відео у нас спам морських зомбі у P V Z Fusion моді. Гаразд, я не буду затягувати, готуйте чай, кохве, печиво, а ми будемо потроху починати. Перша команда — це два вишневих скоростріла та один вишневий горохстріл. Ой, не горохстріл, а горішок. Гаразд, створюємо нашу команду. Це доволі сильна команда, і починаємо перший спам. Бачимо, що першого зомбі вони розносять на easy. І навіть команду таких зомбі вони також розносять на easy. Навіть не один горохстріл не постраждав, що, на мою думку, дійсно імба. Так, прибираємо цю команду і ставимо наступну. Наступна команда — це у нас королівські димогриби. Я вважаю, що вони нароблять величезного галасу в районі зомбі. Так, їх два у нас будуть, і все, виставляємо зомбі і бачимо, що їх одразу заморожують і наносять при цьому їм дуже гарний урон. Ми бачимо, що не один зомбі не встиг атакувати, і вони всі загіпнотизували. Навіть якщо ми поставимо ще таких зомбі, я гадаю, що вони без проблем їх загіпнотизують і знесуть. Так, я не сумнівався. Як ми бачимо, толпу зомбі для них взагалі розібрати не проблема, також загіпнотизувати. Гаразд, не буду затягувати з цією командою і будемо переходити до нашої наступної команди. Наступна команда — це два королівських трьохстріла, тобто два тигрових трьохстріла та три королівських пня факіра. Прикол в тому, що королівські пні факіри підсилюють снаряди тигрових трьохстрілів. Так, створюємо і побачимо, що в нас з цього буде. Гаразд, не буду затягувати, все, ми все створили і починаємо спам цих зомбі. Вони без проблем їх зносять, прикол у тому, що горошини та підсилюються, і ми перемагаємо. Так, все. Наступна наша команда — це один е, королівських, е, королівський сонячний горіх. Так, для нього взагалі не проблема знести купу зомбі за один удар, на мою думку, це дійсно імба. Так і будемо бачити, що навіть купа зомбі йому не помеха. Головне, щоб були у нас сонечки. А так він без проблем це все знесе. Гаразд, наступна наша команда — це буде доволі імбова. Це королівська катапульта, королівська чесночна катапульта та королівська кавунова пальма. Для кавунової пальми доволі тяжкий крафт, якщо чесно сказати. Тому що, ну, як би сказати, це дуже затратно. І все, ми виставляємо і ставимо перший спам зомбі. Так, як бачимо, ми їх без проблем зносимо, але ми отримуємо урон. Все, ми як би втратили королівську катапульту, але ми можемо перемогти їх пальмою, тому що вона також наносить урон завдяки чесноку. Як ми бачимо, вона без проблем їх законтрила, і на цьому все. Все, переходимо до нашого другого раунду, створимо нашу вишневу команду і будемо починати, напевно, спам, як завжди. Гаразд. Як ми можемо побачити, команду ми майже створили, ставимо вишневий, і дану команду ми завершили. Гаразд, ставимо в другий спам. Як ми бачимо, другий спам — це вже такі броньовані горішки Посейдони, котрі наносять гарний урон, але ми їх без проблем перемагаємо, тому що ми магьом. І все, вони впали, вишневі горохи наносять урон, а вишневий горішок підхилюється від цього. Гаразд, наступна команда, наші дим, королівські димогриби. Я гадаю, для них це також буде не проблема. Все ставимо і побачимо, як воно буде працювати.
Все, ставимо два таких і починаємо наш спам. Як ми бачимо, урон, звісно, йде величезний і вже заморозили. Але я буду хитрий, тому що я буду переставляти димогриби, щоб їх тупо не знесли. Ага, не знесли, знесли. Гаразд, я дам їм другу спробу, але поставлю тільки один королівський димогриб, щоб було хоча б якось по-чесному. Так, він без проблем їх зносить і гіпнотизує. Так, це не проблема. Гаразд, не буду затягувати, він переміг завдяки другій спробі. Ставимо нашу команду, третю команду трьох стрілів та пні факіри і побачимо, що з цього буде. Гаразд, все, ми наспавнили королівських пней факірів і ставимо наших тигрових трьохстрілів. Гаразд, створюємо, ставимо імітатора, так, ставимо імітатора і отримуємо таку імбу. Цікаво, пройдуть ли вони другий раунд. Так, вони без проблем зносять цих, але мені здається, що ні, але один спалює, а другий, а другий добиває. Так, як я бачу, що зомбі падають. Так, бачимо і так, дійсно, їх зносять. Переходимо до наступної команди. Сонячний горох, звісно, їх без проблем знесе, я не сумніваюсь. Так, спавнимо, спавнимо величезної кількості, так, і випускаємо горішок. І все, зносимо. Так, це імба. Я не сумнівався, тому що він ім... найімбовіша рослина із королівських, котрих я знаю. Гаразд, починаємо і зносимо знову. Так, він переміг уже другу таку команду, навіть третю, але я поставлю горішок трохи побільше. Гаразд, переходимо до нашої п'ятої команди. П'ята команда — це королівська катапульта та пальма, і як бачимо, створюємо і все об'єднуємо. Так, тепер ставимо пальму. Пальма, блін, вона затратна дуже, але без неї ніяк. Гаразд, все, поставили чесночну і зробили отаку. Все. Додаємо кавун і починаємо наш спам. Як ми бачимо, зомбі одразу впускаємо і побачимо, як вони їх переможуть. Як ми бачимо, такий спам доволі великий, і я буду представляти, щоб її тупо не знесли коп'ями. Але мені здається, що її знесуть, і пальма тут взагалі не має ніякого сенсу, тому що більшу роль виконують все-таки катапульта. Вона майже їх знесла. Отруйний урон дуже гарний, якщо чесно, в, во fusion, навіть краще, ніж в П В З чи, наприклад, в другій частині П В З. Але мені здається, що все-таки краще б я використовував звичайну пальму, тому що вона хоча б підсилювала снаряди. Гаразд, третій раунд, ставимо наших вишневих. Вишневі, напевно, без проблем впораються з третім спамом, але я сумніваюсь, тому що третій спам буде доволі сильний. Так, виставляємо, ставимо наш спам. Як ми бачимо, тут зомбі вже доволі броньовані, але переставляємо наших вишневих, щоб якось їх захистити, бо коп'їв у них дофіга. Так, мені здається, що першого зараз знесуть, і я не сумніваюсь чомусь в цьому, але ні, не знесли, а ось наша команда їх знесла. Так, як я гадав, що вона переможе, але трохи сумнівався, але вона перемогла. Так, на що здатні димогриби? Так, побачимо. І бачимо, що одразу створимо перший і створимо другий. Другий, так, все, ставимо наш лютий спам. Все, поставили наш лютий спам і побачимо, як вони впораються з цим. Якщо на першому раунді було доволі легко, то на третьому раунді буде доволі важко. А четвертий раунд може не винесуть ніхто.
Так, все ми переставляємо. Е, і хтось скаже, що це хитрость, але мені байдуже, якщо чесно. Так, вони виносять їх і бачимо, що урону просто дофіга. Заморозили і знесли. До речі, а вони... А ні, гіпнотизуються, гіпнотизуються вони. І бачимо, що вони впорались. Гаразд, наступна наша команда — це Тігрові трьохстріли та Пні Факіри. До речі, в кінці буде доволі круто, тож рекомендую додивитися до кінця. Так, ставимо і бачимо, все ми поставили і ставимо наш лютий спам. Як вони впораються з цим? Так, спавнимо. Я, до речі, поставлю по два на кожну лінію. Гаразд. Один на одній лінії або два на інших. Так, вони виносять, але я гадаю, опа, пні факіри дуже допомогли, поставили вогняні кабачки і нанесли гарний урон. Так, навіть трьохстріли не постраждали, це дивно, якщо чесно. І ставимо нашу четверту команду. Четверта команда зараз без проблем їх знесе. Так, все, виставляємо. Капець, один горішок і наносить такий гарний урон. Так, йому прилетіло трохи, але ми знесли без проблем. Оце я розумію, імба. Так, не буду затягувати, знесемо ще одну таку команду без проблем і ставимо п'яту команду. П'ята команда майже готова. І бачимо, що все об'єднали, ставимо цю дурну пальму, котра, напевно, не має ніякої користі для нас. І все, і зараз буде спам. Так, все об'єднуємо, якщо чесно, це доволі довго. Для об'єднання все об'єднали і бачимо, що зараз буде. Ставимо наш спам. Так, все, виставили п'ять зомбі. І бачимо, пальма нам тільки заважає, якщо чесно, а не допомагає. Мені здається, що катапульта сама більшу частину роботи робить. А пальма взагалі не робить ніяку частину роботи. Тільки відштовхує зомбі, а це нам мало чим корисно, тому що пальма атакує... Ой, не пальма, а катапульта атакує тільки по одній лінії. Що шкода. А якщо б була капусна пальма, вона б відкидала на усе поле бою. Оце імба була. Але я взяв кавунову, не подумавши, і вийшло ось так. Гаразд, ми майже знесли цю команду. Якщо чесно, найбільше, напевно, витрачають час на бій, напевно, кавунова пальма. Ой, не кавунова пальма, а... Е, кав... Ні, кавунова пальма і чесночна катапульта. Так, вони витрачають дуже багато часу, якщо чесно. Так, гаразд, ми майже перемогли. І будемо, напевно, переходити до нашого боса. Так, останній, останній спам це буде всього лише один бос. Але, якщо чесно, вас це дійсно здивує, тому що під кінець буде доволі цікаво. Так, ми майже усіх знесли. Так, вони витрачають дуже багато нашого часу. І прикол в тому, що ці зомбарі мають дофіга Х П. Так, все, виставляємо кавунову пальму і все, не будемо паритись взагалі. Так, все, ставимо імітатора, просто нам ця пальма ще буде потрібна. А в мене просто нема золотих бобів. Гаразд, все виставили і ставимо нашу останню, ну, останню команду на півфінал, тому що не остання команда, а останній бос, останній спам. Ось. Так, але для боса я підготував дещо цікаве, тому що виставляємо отакий ряд вишневих, все виставили, а тепер робимо ще по бокам, тому що він буде спавнити ще Горіхи по бокам. Все, виставили такий хрестик і ставимо. Так, ставимо вишневий, і вони дійсно його зносять. Так, цих перемогли і бачимо, що вони його знесли. Так, наступна команда димогриби, побачимо, на що ви здатні. Гаразд, виставимо їх в величезної кількості, ставимо нашого улюбленого імітатора, без нього взагалі ніяк. Так, все виставили і побачимо, що у нас взагалі вийде. Так, ставимо ось так. І все. Ні, оце ми переставимо отак, так, все ідеально. Так, ставимо боса і бачимо, як він їх знесе. Але він них урону дофіга, при цьому вони морозять. І бачимо, і ні, їх не знесли, а ні, знесли усіх чотирьох зараз. Так, мені шкода, але вони перемогли. Так, але ставимо тигрових, о, це взагалі імба. Але не імба, тому що вони також програли. Якщо чесно, це дуже шкода. Мені шкода, але треба переходити до нашої наступної. Наступна команда в соло виносить боса і без проблем в соло виносить звичайних. Оце імба, просто в соло виносити однією рослиною, не купою, не десять, а просто в соло. Так, наступна команда це ось така команда, як ми бачимо, їх дофіга, але їх знову знесли, і ця команда взагалі взяла, програла. Тож на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал по П В З.